Укргідрометцентр каже, навіщо чекати календарну весну, якщо душа бажає виїзду на природу вже? А експерт Оксанка з попереднього відео надихнула мене на шедевр. Сьогодні ми готуємо ребра барбекю. Отже, це будуть найкращі ребра у твоєму житті. Перший секрет у маринаді. Він карамелізується. І тут вставка для хейтерів. Готувати з медом можна. Нові дослідження кажуть, що для утворення канцерогенів мед потрібно нагрівати до екстремальних температур. Тому, якщо ви не робите барбекю у доменній печі, спокійно обирайте мед для маринаду. Але і це ще не все. Тут не обійтись без класної приправи, яка розкриє справжній смак м'яса. І це Iris барбекю. Чому? Тому що тут тільки натуральні спеції: часник, чебрець, томат, перець чилі і ще сім спецій. Секрет номер два. Змішуємо інгредієнти для маринаду і робимо масаж реберець, як в найдорожчому спа-салоні. Секрет номер три. Не кладіть ребра одразу на сильний жар. Спершу дайте їм погрітись на слабкому вогні, щоб м'ясо стало соковитим. А вже потім додайте жару для скоринки. Секрет номер чотири. Щойно мед починає карамелізуватися, уважно стежте, щоб не перепалити ребра. І змащуйте їх залишками маринаду для ідеального смаку і блиску. Тут ще й чесничок, ох і смакота буде. Хо-хо! І хто тут майстер-шеф? Ось вам лайфхак номер п'ять. Це так смачно, аж бублик захотів. Не чекайте весну і вихідні, уже беріть Iris, м'ясо та готуйте сьогодні, бо життя надто коротке для несмачних страв.